У Музеї історії Києва відкрили фотовиставку World Press Photo. Це найавторитетніший міжнародний щорічний огляд світової фотожурналістики. Незалежне журі оцінює роботи претендентів у дев'яти категоріях. Цьогоріч переможцями визнали п'ятдесят сім фотографів з двадцяти чотирьох країн. Гастрольну виставку, що подорожує світом, бачили наші журналісти.
Життя Маркоса та Моніки у серії фотографій Олехандро Кірчука. Чоловік доглядає за хворою дружиною. Самі світлини сповнені коханням, що не згасло за шістдесят п'ять років подружнього життя. Будь-які коментарі тут зайві. І це лише одна з багатьох реальних історій, які у своїх роботах розказують імениті фотографи та фотокореспонденти.
Ну, ну просто вот я склоняю голову ну, вот перед ними. Но журналистика – это прежде всего это чистые руки и доброе сердце. Без этих двух понятий камеру ну, нельзя брать в руки и нельзя брать с собой ну, диктофон.
Більш ніж сто тисяч фотографій представили на конкурс автори із понад сотні країн світу. Хоча цьогоріч жоден з українських фотохудожників не став лауреатом, історію життя двох жінок з України зафіксували інші. У категорії «Проблеми сучасності» хвора на СНІД повія Марія із Кривого Рогу та портрет лідера українського руху «Фемен». Представник World Press Photo Пол Раселер закликав наших фотомитців активніше долучатись до проекту, аби показати Україну в інших ракурсах.
Ми дуже хотіли побачити нові історії, заклик до України, щоб надходило більше цікавих історій, більше цікавих фотографій. Були б дуже раді презентувати Україну в іншому світлі.
У відвідувачів фотороботи викликали неоднозначні думки, але байдужим виставка не залишила нікого.
Такое все мрачное. Ну, вот, ну, вот этот портрет мне очень понравился. Здесь, в этих глазах, в этом взгляде очень много истории. Женщина, которая пережила жизнь, ей есть что сказать и поделиться. Хотелось бы больше ярких лиц, цветов, красок.
Справжня фотографія, так, це коли ти побачив світлину і тобі практично тобі не, не треба нічого читати. Ти побачив і ти зрозумів. Тобто одна світлина може бути історією цілого життя. І ось тут, тут є такі світлини, тут є чому повчитися.
Очень все понравилось, особенно портне- портретные работы. Вот сейчас заметил эту фотографию. Видно, у человека свобода, то есть идет война, он окружил себя э, баррикадами и себе спокойно играет, занимается своим любимым делом.
Побачити експозицію можна до двадцять сьомого лютого. Також у рамках виставки влаштують майстер-класи за участю відомих українських фахівців у царині прес-фото. Юлія Поворозник, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».